Зараз з нами Андрій Коваленко на прямому зв'язку. Це лейтенант Сил оборони і керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України. Наші вітання вам, пане Андрію.
Вітаю вас.
А виходячи з цих рішень угорської сторони, де, на вашу думку, ще оці заячі вуха проросійські можуть пролізти, якщо ми говоримо про цю країну, Угорщину?
Ну, потрібно розуміти, що в Угорщині більшість медіа, вони є провладними, відповідно, вони дотичні до людей, які так чи інакше фінансують владу Орбана. Відповідно, ми, ну, будемо так говорити, у нас є певне закрите дослідження повністю медійного ринку, який стосується Угорщини. Ми розібрали на молекули всі медіа, які там є, і, відповідно, будемо так говорити, це одна з найяскравіших прикладів країн Євросоюзу, де повністю медійний ринок практично сконцентрований а) в руках спонсорів Орбана, б) низка сайтів і медіа носять антиукраїнський характер. Відповідно, не виключено, що ми опублікуємо цей перелік, або десь він буде опублікований, побачимо. І, ну, виходячи з тих дій, які зараз робить влада Орбана, я думаю, що цей список медіа їхніх і медійного ринку, він має все ж таки стати публічним. Будемо дивитися на це. Звісно ж, Орбан орієнтований і бізнес, який його підтримує, на Росію, на дешеві енергоресурси. Відповідно, позиція Росії антиукраїнська. Тут нічого дивного немає в тому, що вони роблять. Вони зараз за допомогою медіа будуть намагатися не програти вибори наступного року. Там дуже жорстка така, знаєте, медійне протистояння буде йти всередині Угорщини самої.
Давайте ще згадаємо про Молдову. Зрештою, те, що Росія не змогла дестабілізувати Молдову, це насправді доволі оптимістична заява. Давайте будемо говорити відверто. Коли на цьому наголошує Володимир Зеленський, він говорить саме про парламентські вибори і результати цих парламентських виборів. Президент додає, коли Кремль витрачає величезні ресурси, він програє і відчуває серйозну небезпеку. Цитата далі.
Ці вибори показали, що російська дестабілізаційна активність програє, а Молдова в Європі виграє. Російська підривна діяльність, постійні дезінформації – нічого із цього не спрацювало. Важливо, що Молдова була ефективною в захисті від загроз разом з усіма, хто допомагав. Володимир Зеленський, президент України.
Як, на вашу думку, пане Андрію, далі будуть розвиватися події у Кишиневі і навколо? Ми не забуваємо про Придністров'я і про Гагаузію, про Євгенію Гуцул, яку зараз на прапор, вочевидь, піднімуть кремлівські пропагандисти. Що ми там побачимо безпосередньо?
Ну, будемо так говорити, по-перше, це провал Кирієнка з адміністрації Путіна, який відповідає повністю за пропаганду, в першу чергу, проти країн Європи, проти пострадянських країн, відповідно, за всі ці мережі. Він провалився. І, відповідно, Козака, якого звільнили ж, да? Всі кажуть, що його звільнили, його кинули рятувати ситуацію в Молдові. Завуальовано, приховано. Козак займався порятунком, але, ну, вже не встиг він нічого там врятувати. Росія зробила ставку на Придністров'я як базу, звідки повністю розповсюджується весь російський корупційний вплив від фінансових потоків до, знову ж таки, в Тирасполі офіси ключові, ботоферми і офіси телеграмщиків, які працюють безпосередньо по всій Молдові, відповідно. Не спрацювало це. Що буде далі? Далі зараз дуже важливо, і, ну, як би це не звучало, і лідеру Молдови, і спецслужбам Молдови закрутити гайки проросійським силам. От саме зараз на хвилі перемоги проєвропейської партії треба повністю закрутити їм гайки і посадити якомога більше тих, хто намагався все ж таки нечесними методами, методами пропаганди привести в парламент до більшості проросійські саме сили. Тобто тут зараз відкривається вікно можливостей просто додавити ось цей от проросійський вплив суттєво у Молдові на наступні роки. І сподіваюся, що це буде зроблено зусиллями спецслужб, зокрема в Молдові.
Ще одна тема, яка стосується Євросоюзу, хочу її детальніше так само обговорити. От війна з Європою, це цитата, Москві не потрібна, але такий конфлікт все ж можливий. Це заява заступника голови Радбезу РФ Дмитрія Медведєва. У соцмережах він сказав, що війна нібито суперечить інтересам його країни, оскільки там нема чого ловити. Отак він дослівно написав. Воно виглядає після отієї войовничої, між іншим, від Медведєва, в тому числі риторики, як ну така да, крепка задня, як то кажуть. Чи є вона направду ця задня? Чи, знову ж таки, елемент гібридного просто вкиду чогось прямо протилежного для того, щоб посіяти сумління, смуток, зневіру, розбрат і так далі і тому подібне?
Росія веде гібридну війну проти Європи, відповідно, дрони ці російські, які літають в небі країн НАТО, в першу чергу вони направлені на перевірку реакції НАТО, на розвідку їхніх систем протиповітряної оборони і мета вплив на суспільство країн НАТО, продаж їм страху, щоб суспільство змушували політиків цих країн європейських не підтримувати Україну. Розрахунок такий. У Росії немає зараз ресурсів станом на сьогодні для повномасштабної війни з країнами НАТО. Єдине, що їм може допомогти, це мобілізація та залучення КНДРівських військових, відповідно. Тобто це час.
Для цього потрібен час для повномасштабного зіткнення. В інтереси Росії стратегічно, якщо проаналізувати, що вони роблять, входить окупація країн Балтії. І знову ж таки їм потрібна Балтія, в тому числі море, вплив у морі. Так чи інакше, тому конфлікт з Польщею так само входить в інтереси Росії. Просто на це бракує ресурсів тут і зараз. Саме тому Медведєв так і каже. Вони з одного боку намагаються зараз залякати країни НАТО, щоб вони Україні не допомагали, щоб вирішити одну мету. Плюс паралельно спробувати підготуватися до повномасштабного зіткнення. Оскільки Росія декларує повернення, будемо так говорити, кордонів Варшавського договору, це, будемо так казати, Варшавський договір, це був блок антинатівський в часи Радянського Союзу. Туди входила, зокрема, Польща, туди входила Угорщина та сама. Тобто ось ця частина європейських країн, де зараз НАТО. Відповідно, задача максимум росіян, яку вони озвучують, посунути кордони НАТО з цих країн. Як це зробити? Вони хочуть зруйнувати НАТО шляхом провокації гібридної війни і спробувати створити, ну, щоб Європа, США створили щось нове, де були враховані інтереси Росії. Це от така задача максимум на наступні роки, ну, року так до 2035-го точно.
Дякуємо, пане Андрію.
Спасибі.
Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони і керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони, був із нами. Дякуємо.